Дорожньо-транспортна пригода сталася 30 липня близько 20-ї години по проспекту Володимирському в місті Лубни. За попередньою інформацією слідства, легковик БМВ під керуванням водія 1997 року народження зіткнувся із автомобілем ВАЗ під керуванням 50-річного водія. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій БМВ та його пасажирка 2006 року народження отримали тілесні ушкодження, від яких померли на місці пригоди. Ще одна пасажирка 2005 року народження померла у лікарні. Окрім цього, водій ВАЗу та третя пасажирка легковика БМВ 2005 року народження травмувалися та були доставлені до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. За даним фактом, слідчими поліції Полтавщини за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Наразі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди встановлює слідство. Поліція Полтавщини закликає всіх учасників дорожнього руху, зокрема водіїв, дотримуватись правил безпеки дорожнього руху, зокрема дотримуватися швидкісного режиму та безпечної дистанції. Пам'ятайте, що дотримання цих елементарних правил може врятувати життя.